З вересня минулого року пані Любов разом із родиною проживає у модульному містечку.
Сімейка ціла состав. З чоловіком, дитина прийомна. Мама, ну мама зараз в церкві, бо ступеньки важкі.
Жінка каже, вимушено покинули власну домівку та переїхали на Закарпаття, де у неї є родичі. Згодом подали заявку для отримання житла. Тож тепер живуть хоч і у невеличкому, проте власному будиночку.
Мама, ну мама зараз в церкві, бо ступеньки важкі. В сусідньому домі проживає дитина, невістка і ще лялька. Тут все добре. На удивление, по сравнению со всеми, ми ще тут в раю.
У селі Нересниця Тячівського району облаштували десять модульних будинків для українців з прифронтових зон та рідних учасників бойових дій.
Модульне поселення відкрите вже зараз більше року. З моменту відкриття його були представники обласної військової адміністрації, вони відкривали це містечко з представниками, хто приймав у цьому участь, хто його будував, будемо казати, да? Тому що ну, будували наші люди, наймані, але е, кошти всі, які були задіяні, це були кошти задіяні з Європейського Союзу.
Нересницька громада надала земельну ділянку для побудови модульних будиночків, каже пан Валерій. Модульні будинки розміщені на території сільської поліклініки, де також є укриття. Поруч знаходиться і інклюзивний центр для дітей.
Ми віднайшли, бо коли пішло питання, постало в тому, що е, де можна поставити, щоб було ближче до школи, до садочку, тому що всі розуміли те питання, що по-любому будуть проживати сім'ї з дітками. Дітки є різного віку, є шкільного, є дошкільного, відповідно, щоб було їм зручніше до цього, цього мати доступ.
Діти, які проживають у модульному поселенні, навчаються у дошкільних та загальноосвітніх закладах освіти.
Всі, хто поселений в цих домиках, вони вже якби приймають якусь участь в житті нашої громади. Дехто вже є працюючими, дехто ще в пошуках роботи, ну, відповідно до свого фаху, ну і кому як це все підходить. Зараз ми входимо в ці всі їхні ситуації, ну, відповідно, чим можемо, тим допомагаємо.
Наразі в модульному містечку розмістили тридцять трьох людей. Це родини, які виїхали із прифронтових територій. Майже кожен з них вже облаштувався на новому місці і бачить своє майбутнє саме на Закарпатті.